Ми вас чуємо, ми вас чуємо гарно і бачимо гарно.
Доброго дня.
Будь ласка, розповідь, розкажіть вашу історію, як ви прийшли до P M, чому вибрали цю компанію, чому ви е, почали працювати взагалі. У нас не багато часу, але я впевнений, що ви вже маєте досвід, ви вже навчені, ви вже розумієте, що таке е, коротко, стисло, але дуже так, знаєте, в ціль. Слухаю вас.
Дякую, Борис, дякую. Я Нінель Бочара, я в компанії вже чотири роки і, і взагалі я маю медичного стажу вже майже тридцять років. І ще коли я працювала, я зубний гігієніст. Я займаюся гігієною ротової порожнини і профілактикою захворювань порожнини рота. І в компанію я прийшла на продукт чотири роки тому і отримала свій результат і просто не змогла мовчати. Я не розглядала роботу в компанії як свій бізнес чи як взагалі роботу в мережевому. Я навіть на початку хотіла цей бізнес подарувати своїй кумі. Але е, так вийшло, що я отримала свій результат, і мене почали всі розпитувати, що, що ти робиш, ти так за кілька днів ти стала настільки похудала, гарна. І я почала ділитись. І десь приблизно за півтора-два роки я закрила статус ай ем ем, працюючи ще на роботі. Кожен день, ходячи на роботу в клініку, повна зайнятість, я закрила статус ай ем ем. Разом з командою ми це зробили. І все було б нічого, добре, але почалось повномасштабне вторгнення в Україну і все зупинилось. Два місяці промо на Хорватію я зробила тоді, грудень, січень, лютий ми не змогли закрити. І я ще, ще тоді працювала в клініці. Коли почалось повномасштабне вторгнення, допомоги зі сторони клініки, в якій я пропрацювала двадцять шість років, не було ніякої. А компанія P M нам допомогла всім, ну, про це вже говорилось, і нам виплатили такі самі комісійні, і також для українців був зарахований останній місяць лютий як промо на Хорватію. І я була вже в Хорватії, і я була вже на навчанні в Німеччині. І я дуже вдячна компанії за цю підтримку. Після, після того я там їздила в Чехію, кілька була місяців в Чехії. І коли я повернулася, я вирішила, що я буду співпрацювати з компанією P M. Я пішла з тої роботи. Я маю зараз стоматологію як хобі, а основний мій бізнес, основна моя робота зараз P M. І я розвиваю свою компанію, свою командою в компанії і маю вже багато вдячних партнерів і клієнтів по всьому світу, і в Німеччині, в Америці, в Іспанії. Ну, мені дуже подобається тут розвиватись, і дійсно моя мрія збулася, я завжди хотіла подорожувати, а скільки, скільки я подорожую тут, я раніше не подорожувала, і не треба ні в кого відпрашуватись, хіба що в самої себе. Або в чоловіка, бо чоловіка не пускають за кордон. <laughs> Так що я всім рекомендую, приєднуйтесь до нас і чекаємо вас в наших командах.
Нінель, дуже дякую вам за відео. Скажіть, будь ласка, наступний ранг, коли, який?
Дуже хочу на гала вечерю з Гідо Бухом. <laughs> Так що стараюсь в цьому місяці досягнути вайс-президента.
Нінель, я впевнений, що у вас все вийде, ви вже розумієте, як що працює. Якщо людина закрила ес ем, а потім закрила ем ем, вона чітко розуміє, що потрібно робити далі. Потрібно лише робити прості речі щоденно для того, щоб це зробити. Сьогоднішні виступи показали багатьом людям, наскільки просто можна змінити своє життя. Але все, що просто, воно і складно, тому що більшість людей вважає, що потрібно шукати якісь речі, які будуть ще краще працювати. Але, знаєте, немає нічого кращого, ніж те, що вже працює. І сьогодні ви це, це почули і побачили.